Так, щоб знали і не забували. От ті вот моделі, ну то ліжка, просто вони зараз в стойці стоять. Кому треба докладніше по тих ліжках, я скину вам відео. От, ото все ліжка, то все по моделях спинок, ото є все ліжка. Ото є все ліжка, то є з дуба, то є з дуба, то біле срібна патина 1,80 м на 2. Ото з дуба в кольорі горіх, то 1,60 м, то з дуба фіолетова патина 1,60 м. Кожному окремо я скину відео, хто захоче, напише в приват. О, то є все на вже. То є теж все на вже, дивіться. То є все теж. От. Ті всі ліжка є на вже. Хто буде брав, то я зроблю вам знижку при умові, що будете брали матрац. Берете матрац, роблю знижку. Комодік, то його теж є на вже з дуба. Кришка повністю йде суцільна дубова. Ну не суцільна, а поклеєна з кусків. Бачите? То все йде доска. О, довжина комодіка 1,90 м, вітрину теж я продам. То його комодік теж продам. Ну, так що будете знали, у нас є не тільки такі ліжка, є і з ДСП ліжка, і м'які є ліжка, і з ДСП бюджетні за 5500, за 6500. Того класика, того еліта, воно коштує дорожче. Так що кому треба, пишемо варіанти, я вам все підкажу, розкажу, поясню. Окей?